Добрий день! Сьогодні збираюсь на бізнес-зустріч. Вдягла свою нарядну маєчку Zara. Тут є трошки такі дирочки. І в мене буде костюм ляний Mango, підбори, ще не обрала які. Це такий доволі стандартний для мене робочий образ. Я завжди таке носила. 10 років тому таке носила. Так, мені вже 33. Додаємо пояс, тому що немає ідеальної тут посадки. Я хотіла їх кропнути. І зараз будемо підбирати аксесуари. Ідемо в ресторан Коя, такий перувіанський. Там якраз є такі бізнес-ланчі. Так, тепер обрати клатч. Я така щаслива, <laughs> у мене багато нових речей. Два клатчі і дві пари взуття. Але я думаю, що я залишу цю ботегу, тому що вони дуже зручні, я їх обожнюю. І на машині буде також легко в них їхати. Що? Хай буде білий, тому що, блін, літо. Чорний ще поношу, коли буде зима. Нафарбуємо губи. Ага. Без контуру. Макіяж щільний тон, але легкий на очах. Прикраси залишу ось такі. В принципі, ось ці я навіть не знімаю, вони завжди зі мною, дуже зручно, і вони завжди, не знаю, мені здається, що ти виглядаєш завжди класно, коли такі прикраси. І, в принципі, у нормальному житті я не дуже люблю такі великі або важкі сережки, тому я зробила собі пірсинги, я просто одягну такі маленькі. Ось одні з моїх улюблених, це бренд Sydney Evans, це дизайнерка із США, з Каліфорнії. Вони раніше були подвійні, потім я їх зробила окремими. Що мені подобається, що вони дивляться наверх. Я думаю, якщо ви побачите багатьох блогерів, кому 30+, особливо 35+, ви побачите, що багато хто саме використовує такий трюк з пірсингами, тому що коли акцент у вас на сережку буде вниз, лінії дивляться вниз, це не гарно після якогось віку, а так вони дивляться наверх, і акцент у вас на очі, на обличчя, і око дивиться трохи так вверх, і це такий instant lifting робить. Візьмемо з собою блиск, парфюмчик, білі квіти. Я готова!